Всім привіт! Мене звати Іринка, я вітаю вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати щось в коментарях. Сьогодні хочу поговорити з вами про мінуси в США. Буду говорити виключно від того, що я відчуваю, що є мінусами, а якщо у вас є ще якісь, котрими ви хочете поділитися, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Так, значить, почнемо з перше, це з безхатьок. Тут реально дуже багато безхатьок, і вони живуть прямо серед вулиці. Це не такі безхатьки, котрі ми звикли, що у нас ходять в Україні, там один-два якісь, умовно скажімо, місцеві, які просто там п'ють або якось опинилися на вулиці. Іноді мені здається, що безхатько – це у людей такий спосіб життя, і їм це реально подобається. Що поганого в безхатьках? По-перше, вони будують тут цілі такі наметові міста. Вони розставляють свій намет, де їм хочеться жити, і починають там засирати все кругом, і одразу рейтинг криміналу в районі, де поселяються всі безхатько, дуже сильно зростає, тому що вони можуть приходити якраз це твої посилки, котрі залишаються біля дверей. Вони заходять в магазини, які є поруч, і просто беруть продукти, котрі їм хочеться, товари, які їм хочеться, і виходять. А також при цьому вони користуються всіми бенефітами від держави і за податки, котрі ми сплачуємо. Наприклад, вони можуть отримувати абсолютно безкоштовно мобільні телефони та картки, сім-карти до них, планшети, вони кожного місяця отримують гроші. І я думаю, що якщо вони попадають в лікарню, то їх там будуть так само безкоштовно обслуговувати, тобто за наші з вами податки. А у нас тут живе коп по сусідству, і він розказував цікаву історію, що в якомусь місті занадто багато було вже викликів на безхатьок, котрі так от поставили свої палатки, вони постійно ходили в магазин 7-Eleven і забирали там продукти. І кожного дня по декілька разів викликали копів. Копи прийшли до цих безхатьок і сказали, чи не могли б ви, будь ласка, звідси поїхати? На що безхатьки сказали, ви можете нам відремонтувати нашу машину, і тільки тоді ми кудись поїдемо. І що зробили копи? Правильно, за рахунок держави привезли їм механіка, котрий відремонтував їм машину, і тоді вони поїхали в якесь інакше місце. І це все за наші кошти, котрі ми тут платимо. Також вони можуть бути об'єктивно агресивними, але тоді їх вже кудись прибирають. А друге питання – це медицина. Вона не така швидка і зрозуміла, як в Україні. Якщо тобі потрібно отримати якісь аналізи або зробити якісь додаткові обстеження, об'єктивно ти будеш дуже довго цього чекати. Є варіант, коли ти можеш піти в urgent care, це буде швидше, але якщо ти хочеш планово щось зробити, це буде реально довго. От, наприклад, нам зараз змінили Терапевта, до цього я 2 роки жила з думкою, що все просто супер і все класно, і класна медицина, тому що наш терапевт дуже швидко відповідав. Зараз нам змінили терапевта, і я вже 2 місяці просто не можу до неї додзвонитися, щоб записатися. Тож трубку вони не беруть, на емейли вони не відповідають, і, в принципі, що мені робити в цій ситуації, не зрозуміло. А третій момент – це те, що кругом великі відстані. Тобто вам 100% потрібна буде машина. Якщо ви не хочете водити машину, то вам тоді треба їхати в велике місто і жити в великому місті, типу Чикаго, Нью-Йорку або Сан-Франциско, тому що відстані великі, кругом треба машина, і інакше ви їх не подолаєте. А далі це транспорт. Він тут просто жахливий. По-перше, його мало, по-друге, він не завжди слідує розкладу, котрий заявлений. А по-третє, в місцевому транспорті ви також можете зустріти дуже багато, називаємо так, цікавих людей, котрі будуть до вас чіплятися, тому що муніципальним транспортом, як правило, користуються ті самі безхатько, про котрих я казала спочатку. Нормальні люди вже ж теж їм користуються, але вірогідність того, що до вас пристануть в громадському транспорті або, може, навіть пограбують, вона все ж таки досить висока. А далі це садочки. Як не крути, але в Україні є безкоштовні садочки. Тут податися на безкоштовний садочок можна, але я ще зі свого оточення не бачила людей, котрі б отримали відповідь, що є місце, діти вже в школу йдуть, а в цей безкоштовний садочок потрапити так і не вийшло. А вже ж є садочки приватні, але вони дуже дорогі, і черги на них, якщо це хороший садочок, також досить великі. А наступне – це б'юті-сфера. Якщо ви не знайдете тут свого майстра з України, котрий вам буде, хтось буде робити нігті, хтось буде робити вам обличчя і ще щось, то це буде просто провал, тому що місцевий ринок б'юті виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже. Їх вчать тут інакше. Коли вони йдуть вчитися на манікюрщицю, на майстра з волосся, 90% чого їх вчать, це то, як робити все безпечно, як стерилізувати інструменти. А про те, як робити красиво та якісно, їх не дуже вчать. Тому, якщо ви сходите в місцевий салон на манікюр або фарбування, або щось таке, результатом ви 100% не будете задоволені. Наступне – це те, що все відбувається через пошту. Іноді мені здається, що я потрапила в якесь середньовіччя, тому що всі комунікації, вони тільки через фізичну пошту. Тобто це не імейл, це ти йдеш ручками, ножками йдеш, відносиш лист, кудись його відправляєш, і потім купу часу чекаєш на якесь рішення. Наприклад, ми чекаємо на наклейки для машини вже Майже рік, напевно, тому що один раз ми неправильно заповнили, вони нам через 4 місяці прислали відповідь, що ми неправильно заповнили, і тепер ми ще раз їх відправили, і тепер знову чекаємо, поки голубі нам принесуть цього листа. Далі це ціни. В Україні, коли ти приходиш в продуктовий магазин, в аптеку, в ресторан, ти завжди знаєш, яку фінальну вартість ти заплатиш, тому що ти бачиш одразу ціну, котра є там в меню або на цінниках. Тут ти завжди бачиш просто вартість товару, але на касі тобі ще додатково додадуть податок, і він може бути різний. Тому, в принципі, постійно треба в голові тримати, що до кожної ціни це плюс 10%. Але коли ти йдеш, наприклад, в установу медичну і користуєшся якимись медичними послугами, то ти взагалі не знаєш, скільки це буде коштувати. І постійно є такий маленький нервічок, наскільки тобі виставлять рахунок і чи покриє це страховка. І постійно так сидиш, боже, аби мені страховка все покрила, тому що рахунки там можуть бути на десятки тисяч доларів. Це максимум тиждень-два, всі етапи завершені, і тобі сказали да-да, ні-ні, і рухаємося далі. Тут абсолютно нормальний процес від початку першого інтерв'ю до отримання пропозиції на роботу 2,5-3 місяці. Я зараз не кажу про варіант, коли ви йдете працювати в кав'ярню або щось таке, коли ви вже шукаєте роботу там в офісі або ремоут, але це вже якісь компанії, то це супер довгий процес. І я не розумію, що можна робити так довго, затверджуючи одну людину. Я розумію, що їх багато, але, блін, давайте якось це робити скоріше. Далі це соціальне забезпечення. Все ж таки в Європі це більш така тепла ванночка, і ти більш спокійно собі працюєш, ніж в США. Тому що в США вся твоя соціальна захищеність залежить від твого роботодавця. Тому що тільки він вирішує, скільки в тебе буде відпусток на рік, тільки він вирішує, наскільки ти підеш у декретну відпустку. І він вирішує, коли тебе звільнити. Можу тобі зраночку сказати, все, папа, бувай, бери свій чемодан і йди звідси. Ну і треба розуміти, що в Штатах, якщо ти хочеш чогось досягнути, тобі доведеться працювати сильно більше годин, ніж ти працюєш в Європі або в Україні. Тут реально люди перепрацьовують і дуже поганий work-life balance. Податкова система. Ці податки просто зводять мене з розуму, тому що ти ніколи не знаєш, ну точніше не так, ти можеш, напевно, якось правильно порахувати, скільки тобі треба платити податків, щоб в кінці не залишитися винним. Але система оподаткування, вона прогресивна, заробляючи там до 10 тисяч доларів, ти платиш спочатку один відсоток податку, мається на увазі на рік, потім після 10 до 20 інший, і така градація, вона постійно, постійно, постійно зростає і залежить від дуже багатьох факторів. Якщо тобі нарахували бонус, ти платиш 40% податків. Якщо ти отримуєш просто зарплату, в залежності від того, скільки отримує ще твоя дружина або чоловік, ти платиш іншу суму податків. Якщо тобі нарахували акції, ти платиш третю суму податків. І в результаті воно все там якось калькулюється, потім щось віднімається. Коротше, для мене це магія, як воно все рахується, і я поки що не розумію, як повністю так це все розрахувати, що в кінці року ти не був винний гроші. Та-та, в Америці в кінці року ти можеш ще бути винним заплатити податки. Або навпаки, податкова заплатить тобі. Перший рік нам податкова платила, а в цьому році ми були винні більше 5 тисяч доларів. І останнє, про що хотілося б сказати, це те, що є дуже високі базові витрати, котрі ти ніяк не можеш скоротити. Тому що за житло тобі доведеться платити, якщо воно не орендоване, то воно буде в іпотеці теж, і це буде левова частка ваших витрат. Це будуть витрати на машину, садочок, наприклад, як у нас, або навчання. І ці витрати, вони реально дуже високі. Якщо вам, до речі, цікаво дізнатися, скільки ми витрачаємо в місяць, подивіться, я додам в описі, у нас є відео про те, скільки ми витрачаємо в місяць в Каліфорнії. В принципі, на цьому, напевно, все. 100% є ще багато мінусів, про котрі я не згадала. Напишіть мені, якщо ви вже живете в Штатах, що вас дуже сильно бісить і що для вас є мінусом. І в цілому, якщо чесно, я все одно насолоджуюся життям в США, а всі мінуси можна, напевно, якось перетворити на плюси, але це не точно. Ну що, дякую, що додивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, написати, які ви вважаєте є мінуси в США для вас, і поставити вподобайку. Всім па-па!